А сьогодні ми дякуємо грошам. Грошам, які ми отримуємо, і грошам, які ми віддаємо. І давайте трошки порозмірковуємо. Ви віддаєте людям свої навики, свій час, свою енергію. І замість цього отримуєте гроші. Тобто, фактично, гроші – це обмінна енергія. Це ваша же енергія, яка повернулась у вигляді грошей. Тому, якщо ви отримуєте гроші, і якщо ви віддаєте гроші, то ви способствуєте енергообміну між вами, між людьми, між Всесвітом. Тому навіть якщо так глибоко не занурюватися, все одно подякуйте грошам. Подякуйте грошам за те, що ви можете завдяки ним придбати щось для себе, для близьких, для інших людей, для країни. Завдяки грошам ви можете зробити трошки здоровіше і щасливіше себе, інших людей і в цілому Всесвіт.